Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України розпочинаємо черговий урок географії в сьомому класі. І ми продовжуємо тему клімат. На минулому уроці ми говорили про чинники кліматоутворення. На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжимо повторення клімату. І сьогодні ми поговоримо про кліматичні пояси і типи клімату Землі, що є темою нашого сьогоднішнього, власне, уроку. Отже, ми розпочинаємо. І так я вам нагадаю з курсу 6 класу, що кліматичні пояси – це широтні смуги, кожна з яких має порівняно однорідний клімат. Однорідний клімат – це не значить, що однаковий, зразу зауважу. Межі кліматичних поясів визначаються двома чинниками. Перший чинник – це кількість сонячної радіації, а ми знаємо, що різні ділянки планети отримують різну кількість сонячного тепла. І переважаючий тип повітряних мас. Повітряні маси ми розбирали теж на минулому уроці. Обидва ці показники мають зональний характер, тобто змінюються від екватора до полюсів. А значить, і кліматичні пояси міняються в цьому ж напрямку від екватора і до полюсів. Думаю, з цим зрозуміло. І так, давайте з вами ще раз, да, повторюсь, що в основу виділення кліматичних поясів покладені перше – пануючі типи повітряних мас, і друге – кількість сонячної радіації. І, до речі, від пануючого типу повітряних мас кліматичні пояси дістали свою назву. Так, наприклад, екваторіальні повітряні маси – екваторіальний кліматичний пояс, тропічні повітряні маси – тропічний, помірні повітряні маси – помірні кліматичні пояси, арктичні повітряні маси – арктичний пояс і антарктичні повітряні маси, відповідно, антарктичний пояс. Ось звідки беруться назви. Треба сказати, що всі кліматичні пояси, а їх 13 в свій час було виділено, поділяють на дві групи – це основні і перехідні. Що таке основні кліматичні пояси? Основні кліматичні пояси – це такі кліматичні пояси, де протягом року панує один тип повітряної маси. Наприклад, екваторіальний пояс, значить протягом року панують тільки екваторіальні повітряні маси, що взимку, що влітку. Думаю, з цим зрозуміло. Але існують ще й перехідні кліматичні пояси. Назва перехідних кліматичним поясам дається від назви, походить від назви основного поясу і додається префікс суб. Префікс суб означає під, тобто перехідні пояси – це ті, які знаходяться під основними або між основними. У перехідних поясах погоду визначають повітряні маси, які надходять з сусідніх основних поясів та змінюють одне одного за сезонами. Ну, в процесі пояснення матеріалу ви в цьому переконаєтесь.
І так, дивіться ще раз, перехідні кліматичні пояси знаходяться між основними. Для них характерна зміна повітряних мас в залежності від пори року. Взимку, влітку приходять різні повітряні маси, відповідно зумовлюють різну погоду. І так, дивіться, екваторіальний префікс суб формує субекваторіальний. Він знаходиться між тропічним і екваторіальним поясами. Да? Тому в одну пору року їх клімат визначається екваторіальними повітряними масами, а в другу пору року тропічними. Так само. Тропічний плюс префікс суб, перехідний пояс називається субтропічний. Далі, арктичний плюс префікс суб, субарктичний. Зверніть, будь ласка, увагу, що перехідні пояси дійсно знаходяться під основними. Під основними. Так, добре. Ну, а тепер будемо рухатися далі. Окрім кліматичних поясів, існує ще таке поняття, яке називається тип клімату. Тип клімату це стала сукупність кліматичних показників, характерна для тривалого періоду часу на конкретній території. Які це кліматичні показники? Це переважаючі повітряні маси, це середні температури найхолоднішого і найтеплішого місяців, і це середня річна кількість атмосферних опадів і режим їх випадання, тобто зміна в залежності від пори року. Оце три основні кліматичні показники, які визначають тип клімату. Ще раз, переважаючі повітряні маси, середні температури взимку влітку і середня річна кількість опадів і режим їх випадання. Думаю, з цим зрозуміло, можемо рухатися далі. І так, рухаємося від району екватора і далі на північ, на південь будемо розглядати по черзі всі кліматичні пояси. І так, перший кліматичний пояс – це екваторіальний. Уже сама назва говорить про те, що розміщений він в районі екватора і протягом року панує один тип повітряних мас, бо це основний пояс, екваторіальний. Що для нього характерно? Високі температури протягом року, плюс 26, плюс 28, і велика кількість опадів – 2-3 тисячі міліметрів. Причому опади протягом року випадають рівномірно. Екваторіальний тип клімату – це там, де жарко і волого увесь рік. Тобто практично в екваторіальному типі клімату змін пір року немає ніяких. Це пояс вічного літа. Наступний тип у нас буде перехідний, субекваторіальний, підекваторіальний. Оцей префікс суб говорить про те, що це перехідний кліматичний пояс. Ясно, що субекваторіальний тип клімату формують дві повітряні маси. Екваторіальна, яка надходить з сусіднього екваторіального поясу, і тропічна, яка надходить з другого сусіда, це з тропічного поясу. Внаслідок чого в субекваторіальному поясі є дві пори року – літо і зима, два сезони – вологий і сухий сезон, в залежності від того, яка кліматична маса визначає, яка кліматична маса приходить.
Що ж характерно для субекваторіального типу клімату? І так, дивіться, влітку в субекваторіальному типі клімату панує екваторіальне повітря. Подивіться, стрілочками показано, що сюди надходить повітря з екватора, і воно приносить жарку і вологу погоду. А взимку, подивіться, стрілочками показано, заходить тропічне повітря з тропічного кліматичного поясу. Тому зима надзвичайно суха і спекотна в субекваторіальному поясі. З цим, я думаю, зрозуміло, і ми можемо з вами переміщуватися далі. Наступний кліматичний пояс – це тропічний. Тропічний у нас асоціюється з чим? Зі спекою і з сухою спекотною погодою. Але не завжди це так. Давайте подивимось. І так, перша і характерна ознака, що протягом року панує один тип повітряної маси – тропічний. Але якби тільки одні повітряні маси визначали клімат, то все було б дуже просто. А так, клімат в тропічному поясі іще й визначає підстилаюча поверхня. Тому виділяють два типи клімату. Це тропічний континентальний і тропічний вологий. Уже самі назви континентальний і вологий говорять про те, що ці два кліматичні пояси будуть відрізнятися кількістю опадів, ну і дещо температурою. І так, давайте розглянемо тропічний континентальний клімат. Звичайно, він дуже спекотний. Температура повітря влітку може сягати 35 градусів, взимку 20. Добова амплітуда температури надзвичайно велика, плюс 40 градусів. Як правило, такий клімат формують східні пасати. В тропічному континентальному кліматі практично немає хмар. Тропічне повітря дуже сухе, тому опадів випадає дуже-дуже мало. І через це в цьому поясі утворюється пустеля. Наступний тип клімату – це тропічний вологий. Цей клімат характерний для східних і західних узбережь материків. Подивіться, будь ласка, тропічний вологий клімат характерний для східних берегів, формується внаслідок дії мусонів. Далі. Мусони з океану і приносять опади, а тропічний клімат західних берегів материків формується під впливом пасатів. Так, над холодними океанічними течіями. Пам'ятаєте, ми говорили, що океанічні течії впливають на клімат. Так от, в тропічних широтах вони і зумовлюють формування тропічного сухого клімату біля західних берегів. Отже, можемо сказати, що біля східних берегів формується тропічний вологий, а біля західних берегів, там, де проходять теплі течії, холодні течії, формується тропічний сухий. Рухаємося далі. Наступний тип клімату – субтропічний. І знову цей префікс суб говорить нам про те, що повітряні маси тут будуть змінюватися в залежності від пори року. Давайте розберемося.
Крім того, що тут повітряні маси міняються протягом року. Ну, по-перше, влітку надходять повітряні маси, подивіться, з тропічного поясу, тому літо, як правило, сухе і спекотне, а взимку надходять тропічні повітряні маси з помірного поясу, ось стрілочкою показано. Тому зима порівняно з великими опадами м'яка і прохолодна. Тут в цьому типі клімату виділяють три кліматичні області. Перша – континентальна субтропічна область. Тут клімат сухий, з жарким літом і такою прохолодною зимою. Літом плюс 30, взимку плюс 5. Все пов'язано це з тим, що взимку надходить помірне повітря, тому прохолодна і волога погода. А влітку з тропічного поясу, тому в континентальній субтропічній області літо сухе і спекотне. Тут недостатня зволоженість, випадає всього 300 мм опадів на рік, тому поширені субтропічні пустелі. Далі, на західних узбережжях материків в межах субтропічного кліматичного поясу формується так званий середземноморський тип клімату. Назва типу клімату субтропічного походить від того, що він формується практично тільки в районі Середземного моря. Що для нього характерно? Жарке і спекотне літо з температурами плюс 30 градусів і м'яка і волога зима. Взимку стовпчики термометра рідко опускаються нижче 10 градусів Цельсія, і взимку випадає до 800 мм опадів. Це на західних узбережжях, а от на східних узбережжях материків формується мусонний клімат. Уже сама назва говорить про те, що причиною виникнення цього типу клімату є вітри мусони, які формуються на східних узбережжях материків. Тому літо тут жарке і вологе, а зима прохолодна і суха. Наступний кліматичний пояс – пояс, діти, в якому ми живемо. Помірний кліматичний пояс. Він дуже відрізняється від інших кліматичних поясів, і головна його ознака, запам'ятайте, зміна пір року і нестійка погода. Оце особливості помірного поясу. Звичайно, тут протягом року панують тільки помірні повітряні маси. Але ми ж з вами говорили, що вони дуже міняють свої властивості в залежності від пір року. Тому в помірному поясі чітка зміна чотирьох пір року. Опадів випадає багато, але розподіляються вони нерівномірно. Більше їх випадає на заході материків, які ближче до морів і океанів, мало в внутрішніх районах і цілком достатньо випадає в східних районах материків. Тут виділяють кліматичні області. Кліматична область – це частина кліматичного поясу, для якої характерний конкретний тип клімату. Причиною виникнення кліматичних областей, як ми говорили, в субтропічному, так і в помірному кліматі, є підстилаюча поверхня та океанічні течії.
Як бачимо, в межах помірного кліматичного поясу виділяють чотири кліматичні області: морська, помірно-континентальна, континентальна та мусонна. Давайте розглянемо детальніше кожну з них. І так, уже сама назва морська кліматична область або морський помірний клімат, да, сформувався на західному узбережжі материків, що характерно. Ви знаєте, що морські повітряні маси насичені вологою. Вони мають невеликі річні амплітуди коливання температур, тому морська кліматична область має морський тип клімату. Що характерно для морського типу клімату? М'яка тепла зима, оскільки повітря з океану приходить тепле і вологе, і прохолодне і вологе літо. Тобто основна ознака морської області – це що? Велика кількість опадів протягом року. До речі, випадають вони рівномірно в цьому типі помірного клімату. Наступне помірно-континентальне. Це той тип клімату, друзі, в межах якого ми з вами проживаємо. Ми проживаємо в помірно-континентальній області. Повітря тут прохолодне та вологе. І тип клімату називається помірно-континентальний. Що для нього характерно? Холодна морозна зима і тепле літо. Але, увага, саме для цього типу клімату, як ні для якого іншого, характерна дуже нестійка погода. Ми самі в цьому можемо переконатися протягом року. Взимку бувають часті відлиги, а влітку можуть йти частенько дощі. А може й бути стійка суха спекотна погода. Наступний тип клімату, коли ми віддаляємося з вами подалі від океану, кількість опадів поступово що зменшується, літо стає яким теплішим, зима стає навпаки холодніша. Тому із віддаленням від океанів вглиб континентів погода, подивіться, частіше буває безхмарна, літо стає спекотним, зима морозною. Опадів випадає дуже мало. Такий тип клімату називають помірний континентальний. Наступна область – мусонна кліматична область. Мусонна кліматична область помірного клімату має мусонний тип клімату. Назва типу походить від вітрів мусонів. Для цього типу клімату характерне щорічне чергування двох сезонів. Це теплий вологий з температурами плюс 20 градусів і холодний сухий з температурами теж 20, але зі знаком мінус. Формується цей тип клімату на Тихоокеанському узбережжі влітку, подекуди випадає до 95% річної суми опадів. Наступний тип клімату знов перехідний – субарктичний кліматичний пояс.
Сформувався в північній півкулі, в південній півкулі сформувався аналогічно субантарктичний кліматичний пояс, але приблизно у них характеристики кліматичні однакові, тому ми розглянемо тільки один – субарктичний. І так, що характерне? Взимку приходить холодне арктичне повітря, і відповідно в південній півкулі антарктичне. Тому зима морозна і холодна з температурами до мінус 30, мінус 40 градусів Цельсія. Влітку приходить трошки тепліше повітря з помірного кліматичного поясу, тому літо теж не особливо тепле, прохолодне, до плюс 10 градусів Цельсія, але досить таки тривале. І так, повітряні маси міняються за сезонами, взимку приходять арктичні, в південній півкулі антарктичні повітряні маси, а влітку помірні. Це є причиною таких от пір року. І врешті-решт арктичний і антарктичний кліматичний пояс. Для обох кліматичних поясів характерне те, що там холодно і сухо, тобто мала хмарність, випадає мало опадів і дуже низькі температури. Якщо зануритися в цифри, то можна схарактеризувати так, що тип клімату арктичний, а в південній півкулі антарктичний, зима тут тривала і дуже холодна, по суті, це царство снігу і льоду, да, через те, що холодно. Температура взимку може сягати мінус 30, а влітку стовпчики термометра рідко показують 5 градусів. Опадів випадає небагато – 250 мм. Причому арктичний кліматичний пояс не такий холодний, антарктичний холодніший, оскільки материк Антарктида – це льодовий материк, він холодний і повітря над ним набагато холодніше, ніж арктичний, оскільки там Північний Льодовитий океан. Вода, як відомо, утримує тепло довше. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з вами з кліматичними поясами і типами клімату Землі. Я дякую вам за увагу. На цьому наш урок закінчено. Будьте здорові, все буде Україна. До зустрічі!